Добрий день. Прийшла зима, а мені хочеться ще зняти вже, мабуть, останнє в цьому сезону відео з деякими уточненнями і коментарями до моїх попередніх відео. На дворі холодно, так я вже знімаю в хаті і трошки хочу показати своє обличчя вам. Я не хотіла його раніше показувати, щоб не набридати, бо ціль ваша – це виноград і інші рослини, а не моє лице. Ну, оце через погоду довелось записати відео. Що я хочу, яку тему підняти? Перша тема – вкривати чи не вкривати виноград на зиму. Бачу, що підходи в людей дуже різняться, і є дуже багато людей, які дуже впевнені, що виноград не треба вкривати. Я іншої думки. Я завжди вкриваю виноград і зараз хочу пояснити, чому я це роблю. Почну з того, що ось, наприклад, я до пенсії працювала в електричній компанії постачальній. У мене була рівень по техніки безпеки, нам проводили інструктажі регулярно, ми здавали екзамени. І чого оці були це було багато, на це тратилось часу, зусиль. А навіщо ці інструктажі і екзамени були потрібні? Бо небезпечна галузь, були часті ЧП, навіть із важкими наслідками. І вироблялися правила, як себе поводити. І ці правила, вони, як то кажуть, були прописані кров'ю. Так, от приблизно ж таке саме в мене відношення до більшості проблем, а мабуть до всіх проблем, які виникають при вирощуванні винограду. Ось узяти оце вкривання на зиму, якщо на цю тему поміркувати. В нас виноград витримує взимку морози, це я вже по своєму досвіду бачу. Коли 18 градусів, то це ще не критично. Якщо більше, то вже можуть бути часткові пошкодження винограда від морозу. В залежності буває, чи є вітер, чи ні, яка вологість, яка тривалість цих морозів. Але вже бувають пошкодження. І ці пошкодження бувають і на молодих лозах, і пошкодження бувають на штамбах.
І хоч у нашому кліматі, що на півдні я жила, що тут на півночі, ці пошкодження бувають, ці морози великі, більше за 18 градусів, у нас бувають дуже рідко. Але ж ми наперед не знаємо, коли вони нас можуть. От може ж таке бути вирогідність, що раз там на 8, раз на 10 років випаде така зима, що буде мороз більше 18. Мабуть, усі пам'ятають, як у кінці нульових був в одну зиму мороз 27-30 градусів. І я це пам'ятаю дуже добре, цей період. А так буває, іноді випадають роки, що бувають короткочасні морози до мінус 21, мінус 22. І це вже, оце мінус 21 і мінус 22, це вже для винограду критично. І тому, щоб не гадати, щоб спокійно зиму зимувати і не думати, чи буде такий, чи випаде такий мороз на нашу долю, чи не випаде, я вважаю, що краще так і вкрити. Бо і ще, окрім морозу, що ще дуже буває, при невеликому морозі, мабуть, навіть оце мінус 10, мінус 12, теж бувають пошкодження бруньок. А воно буває через ожеледицю, коли обледеніння сплошне, коли повністю бува таке в мене було в Нікополі, кілька років таких випадало, що було вкривалося льодом лоза всплошну, повністю закупорювалися бруньки. І от при такій ситуації в мене були на бесідці сорти винограду, наприклад, подарок Запорожжю, подарок Запоріжжю виноград був. І він у мене оце від обледеніння випадали бруньки, пропадали. Не на 100%, але процентів на 70-80 бруньок при таких умовах у мене пропадали. А от такий сорт Юпітер, кишмиш Юпітер, він ніколи не пошкоджувався від голольоду, це він витримував. Тобто ми бачимо, що деякі сорти вони не витримують таких умов. Оце друга причина, що треба вкривати виноград. І я оце собі вибрала цей шлях, що треба виноград вкривати. Я його вкриваю кожен рік і відношусь до цього нормально. Це мені не дуже важко, бо в цей час вже ніяких польових робіт немає, я нічим не зайнята, у мене часу багато і потихеньку я його вкриваю. Що тратяться гроші на укриття, так ось тут вони не дуже великі гроші. Це укриття можна купити раз на 10 років і користуватись ним. Це раз. А друге, Що я оце ж придумала свій метод, що я в попередньому відео показувала, свій метод укриття, що я буду це укриття використовувати і весною для захисту від приморозків, ті, що весняні бувають у квітні, у травні. І тому оця процедура укриття на зиму, це вона мені не важка. Мені важко весною. Ото коли приморозки кілька разів, що я, чекаючи приморозки, я не прибираю це укриття, а тільки я його кожен день накриваю і відкриваю. Коли сонячна погода, дуже тепло буває весною, пригріває до 15 градусів приблизно тепла, і сонце світить, то мені оце весною приходилось його то вкривати, то закривати. Але виходу немає. От для весняних оцих укриттів я не бачу іншого такого раціонального виходу. Оце таке моє ставлення. Друге, ще що хочу для прикладу розповісти, це оце те, що ми, оце техніка безпеки при вирощуванні винограді. Наприклад, я зараз саджаю виноград, деякі сорти закуповую у виноградарів, які мені подобаються нові сорти, але я купую не саджанці, я купую лозу. І це я роблю тому, що було в моєму житті, що я із саджанцем занесла інфекцію на виноградник, з якою дуже важко мені було боротися. Це чорна гниль, фомопсис, занесла із саджанцем. І оце воно, як вам сказати, оце я раз обпеклася на такий варіант і тепер уже не хочу ризикувати. І тому купляю чубуки. Тут уже на чубуках вирогідність занести інфекцію дуже невелика. Або, наприклад, усе, як я обпеклася з Аркадією. Я ніколи собі в житті не посаджу вже Аркадію. Хоча, здається, гарний сорт тим, що він дуже врожайний. Вона гарно набирає цукор, солодка, красива ягода. Але в неї дуже є один великий мінус, вона легко хапає оїдіум. І оце, а А саме такий період ризикований для неї, це коли вона починає визрівати. Коли їй вже до визрівання залишиться, ну, приблизно тиждень, в цей час вже ж ніхто її не обробляє, і до цього ж вже місяць десь нема, я так роблю, що ж до визрівання в мене місяць нема ніяких обробок. І ті сорти, що я зараз вирощую, вони це все витримують у цей період. А от Аркадія не витримувала. Вона в мене рік через рік починала хворіти оцей час, коли починав визрівати, вона підхвачувала оїдіум раз. Друге, вона, якщо піде дощ, вона обов'язково трісне, хоч будуть мілкенькі такі тріщинки. І туди одразу туди, а вона ж уже солоденька стає, і одразу туди лізуть усі мошка, мухи, оси. І третє, вона береться рижими такими п'ятнами. І вона може за тиждень весь, якщо її не зрізати, вона за тиждень стане вся рижа. А зрізати всю я не могла, бо в мене її було багато кущів, щоб зрізати і продати. Одразу таку кількість я продати не могла, або вона починала продавати дуже дешево, щоб її реалізувати швидко. І дуже цей період був у мене такий нервовий, і я вже не хочу більше нервувати по такому поводу. Оце такі в мене роздуми на сьогодні. Це в мене прем'єра. Напишіть, як вам моя така прем'єра, оця, що я показала свою особистість, як вона вам сподобалась чи ні. До побачення. Пишіть коменти. Дякую за увагу. До нових зустрічей.